Вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, дивіться, вже виставив тут, виходить, розмітив центр листів ондуліна. Тобто мені потрібно впоперек, виходить, відрізати їх. Так, щоб був метр. І з тієї сторони також метр. Я тут розмітив міточки собі зробив і отак струбцинками зажав, виходить, дві доски. І буду різати лобзиком. Лобзик буде йти по дошці, і пилочку буду тримати по краю дошки. І виходить, в мене буде чистий якби пропил. Не знаю, чи вистачить глибини пилки, ну, довжини пилки, щоб пропиляти оці нижні, виходить, точки. Зараз буду пробувати. Ось маємо лобзик. І бачимо, що нічого не бачимо. Ну, пилочка коротенька, я думаю. Я, я поставлю зараз більш длінну, ну, дліншу, і тоді будемо пиляти. Так, це така пилочка, бачите, вона більш довга і в неї зуб, бачите, японська заточка. Це Дніпро-М продає такі пилочки на лобзик. Не скажу, яка її довжина, ну десь десять, десять сантиметрів повинно бути від краю до краю. Ну, така вона подовжена. Зараз поставлю її, бо вона, якщо її поставити, от наскільки вона довша. Тобто на сантиметри півтора є. Да, на півтора сантиметри вона, виходить, довша. На камеру, може, так не видно. От зараз її поставлю і її буде вистачати. Тобто, е, майте на увазі, що потрібно більш длинну таку ставити, довгу, от, щоб розрізати таким способом. Ось це пилочки, виходить, які я використовую. Е, ну, це звичайна пилочка, вона така коротенька. Ну, щоб відрізати якусь доску, там, двадцятку, тридцятку, сороковку, в принципі, хватає. От. Ну, оцією я різав ондулін. Що з нею сталося? Бачите? Це після розрізання трьох листів впоперек. Ну, в принципі, вона майже і не забилася. Тобто, і ріже вона дуже непогано. Ось така. Ось, і якщо ми візьмемо, тут у мене просто така рулетка є на цьому папірці. Ну, вона, виходить, зразу з, з пилочкою йде така упаковка. Бачите, ця, виходить, пилочка сотка, а Дніпроемовська, вона вже йде сто п'ятнадцять. Повна, повна довжина. Якщо робоча частина, дев'яносто п'ять. Так, і ось такі пилочки в мене ще є, бачите? Це, виходить, така подовжена вона, якщо для порівняння, щоб ви розуміли. Вона також на лобзик. Ось така, двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто двадцять п'ять сантиметрів її довжина. Ну, якось так. Але різ буде рівний, виходить, і можна його на край буде виставляти. Тобто на край використовувати не цей заводський. Заводський він, виходить, такий завернутий сюди край. Ну, тобто вода погано з нього стікає. Тому буду робити той край, який відріжу, він буде рівний. Так, взяв я інший лобзик, бо там пилочка не знімалася. То я вже вирішив просто тут швидке, е, получається, швидко знімається, чик-чик і все. Я вже спробував трошки тут надрізати. Ну, поїхали. Ріже наче непогано. Да, в принципі, йде нормально, але ну, мені незручно, бо одна, ну, лівою рукою незручно. А, і я помаленьку йду, бо контролюю і відео, і цей процес весь, щоб рівно по лінії. Ну, в общем, тому е, воно, в принципі, швидко ріже. Якщо прижати, ну, вперед прижати його, то він нормально йде. Ну, зараз ще раз. Так, зробив підсвіточку, щоб видно було. Так, і хочу сказати, що це ж, виходить, у мене два листа. Бачите, два листа, не один. І я підставив таку табуреточку, щоб якщо воно все буде падати, бо воно ж колись має впасти, бо я його напополам розріжу. Тому підставив табуреточку таку. Стільця. Так. Ну і два листа. Один лист швидше розрізався. Ну, а тут майте на увазі, що їх два. То сміття заважає, то ще щось заважає.
А ну подивимось, що там він. Ну, нормально. Все дорізає. Все дорізає, все розрізає. Так, ну вам там наче видно все, да? Я тут підсвіточку ще зроблю. Ну, ось так воно, бачите, все відрізалось. Я вже дорізав, бо треба було тримати не камеру, а листа, щоб він не впав. Ну, в общем, в принципі, я вам зараз покажу різ. Бачите, він получився. Він чудовий получився. Зараз піймаємо картинку. Фокусується не туди, куди треба фокусуватися. Так, бачите? Ні, ну круто, круто розрізалось. Різ, получається, дуже чистий. М? Ось такі, такі справи. Такі в нас справи. Мені подобається. Получається дуже, дуже гарно. Рівно. Цей спосіб я можу вам рекомендувати. А, мало того, він іще ж рівний на сріз, бачите, він, ну, получається, рівно під линієчку.
І цей у нас. Ну, тут зараз дошки познімаємо. От, і також рівненько все відрізано. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.